Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні двадцять третє січня двадцять п'ятого року. Розпочнемо засідання постійної комісії міської ради з питань бюджету, фінансів та податків.
Моєї мами день народження.
Сьогодні в порядку денному у нас три питання. Перше питання про спрямування залишку коштів спеціального фонду, що склався на початок року за рахунок субвенції з бюджету Бурштинської територіальної громади. Друге питання про перерозподіл видатків бюджету Галицької міської територіальної громади. І третє питання про спрямування залишку коштів спеціального фонду, що склався на початок року. Так, переходимо до першого питання. Іванна Степанівна доповідає.
Залишок коштів Бурштинської, добрий день, субвенції, яка була виділена на очисні в бюджеті посадити, так що прошу.
Це, е,
Так. Це залишок поки не використано. Субвенцію третій, четвертий.
е, це, це ну, ті гроші, що були виділені на очисні, і так, і так їх не використовують, вони переходять з року в рік.
На очисні, так.
Так?
І поставили на депозит, за три роки було вернувся і
Ні, не маємо права їх поставити на депозит, тому що
А, так, шановні депутати, у вас є запитання?
Нема.
Немає.
Давайте.
Можу ставити питання на голосування.
Так.
Будь ласка.
Так, Олексій Мельничук відсутній, Олександр за. Е, Ярослав Бобра відсутній, Ольга Головашкіна відсутня, Іра Китяк.
За.
Е, Ігор Дерда.
Я подумав, що це питання.
Так.
Так, звичайно, що за.
Володимир Чуйко за. За рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Про перерозподіл видатків бюджету Галицької міської територіальної громади. Доповідач Білик Іван Іванович, але знаю, що він щось трошки прихворів на лікарняному. Наскільки я розумію, що у них там стоїть питання про зміну, зміну, зміну,
Слово. Назви якоїсь.
та назва. Капітальний ремонт він хоче зробити там на триста тисяч покращення умов проживання у відділенні стаціонарного догляду постійного тимчасового проживання, облаштування місць перебування тимчасово переміщених осіб. В цьому здійснити передачу загального фонду до спеціального фонду на суму триста тисяч гривень. Тобто він з одного фонду на другий хоче перевести кошти. Є у вас якісь запитання?
Немає.
Я тоді казав, що неправильне призначення, неправильні кошти, пам'ятаєте?
Володимир Тарасович, ви просто людина системи, ви знаєте.
Але я кажу, що нема за що голосувати, але всі казали, що є. Ну,
За.
Хто казав, що є?
Так, я можу
ні, ті, то був
Можна.
ставити так, ставити на голосування.
Так.
Олексій Мельничук відсутній, засідання Бугра відсутній, Ольга Головашкіна відсутня, Ігор Дирда.
Якщо Іван Іванович
Ірина Тердяк за. Швидко Володимир Тарасович.
За.
За. Чотири за, рішення прийнято. Переходимо до третього питання порядку денного. Про спрямування залишку коштів спеціального фонду, що склався на початок року. Надія Бабак, вона була вже. Вона доповідала, вона казала, що їй не вистачає на зарплату триста тисяч гривень, щоб двірникам хоча б закривати вісім тисяч гривень зарплати. Оце те, що я почув від неї.
Що хочете розказати?
Це відповідно там листа ка пе «Чиста громада» спільного залишку, що склався на початок року. А Сергій Олександрович доповідав, сказав, що вільного залишку у нас є чотири мільйони.
Ну, бачите, ви щось підняли.
Ну то чому не підняти людям?
Та найде люди добре, тим двірникам, новий
Ну, може нема.
Ось.
керівник, та най Бог помагає. Так?
Є,
Настільки новий приходить, йому дають, а потім...
є, є запитання?
Немає.
Ладно, давайте, ну.
Можу ставити на голосування. Олексій, прибув Олексій Васильович.
Селектор. Селектор. Виключи селектор.
Ставлю питання
Щось там не досидів чи що?
Олексій Мельниченко.
Підтухли.
Олександр Сітко за, Бугра відсутній, Ольга Овашкіна відсутня, Ігор Дерман.
Ми досидів.
Ірина Третьяк, Володимир Чуйко.
За.
Так.
Так. Щиро дякую.
Біжи, Богу.
Питання вичерпано.
Віталія, дякую вам за
Комісія.
Та дякую вам, але.
терпіння. Хлопці. Дай вам Боже здоров'я. Тут далі сидить, що в мене збережуть.
А що, а що, що?